В нього взагалі немає ніякої назви. Зато є безщітковий двигун, два акумулятори на три ампер-години двадцять вольт, зарядний пристрій, нормальний кейс з додатковою кишенею і ось такий набір для різних заклепок. Акумулятори мають індикатор заряду, плату захисту від перезаряду і повного розряду. Має десять баночок вісімнадцять шістсот п'ятдесят, повністю заряджений акумулятор має напругу двадцять чотири вольта, чесна ємність майже три ампер-години. Акумулятор під макіту, як і у більшості китайців, працює повністю в автоматичному режимі. Закльопка побільше. Тут є кнопка, але вона не є функціональною, на неї натиснути не можна. Просто три віконця, які свідчать про те, що у нас повний заряд акумулятора, ну і ще якась додаткова інформація. Коротше, коли я займався електромонтажними роботами, я реально мріяв про такий апарат за адекватні гроші. Тому що вести провод або кабель, да, по надміцному бетону набагато швидше з заклепками, ніж дюбелями. Бо отвір потрібно робити не шість на сорок міліметрів, а чотири на двадцять. І ти ніколи не потрапиш в арматуру. І акумуляторний перф на одному заряді акумулятора зробить значно більше отворів. А таке одягаємо, прям як в монтажний газовий пістолет Хілті. Вставляємо. Якось так. І звичайний ручний закльопочник так реально не зможе, бо в нього широкий нос і не влазить в посадочний отвір кліпси. Хобот відкручується ось таким чином. Всередині якось так. Тепер можна зняти самого носика. Він зроблений із сталі, сталеві губки. І можна відкрутити. Самі губки виглядають ось так. Шукайте, я впевнений, такі губки можна купити на заміну. Тут пружинка смазка, це алюмінієвий корпус. Ну і тут підшипник відкритого типу. Зняв ось цю деталь, вона зроблена з пластика. Далі у нас йде редуктор, підшипничок стоїть здоровий. Знизу ще один підшипник. І кому цікаво, ось така планетарочка. Всередині все типово, безщітковий двигун, кнопка, плата керування залита компаундом. Друзі, на мій погляд, це достойна річ, як за сто сорок баксів із двома акумуляторами. Кому треба швидко і багато клепать заклепок, будь ласка. Посилання на весь інструмент з моїх оглядів є або в телеграм-каналі, який в шапці профіля, або під відео в описі, якщо ви дивитесь цей відос на YouTube. Сподобалось? Лайкос. На все добре!